Вітаю, діти! Сьогодні поговоримо, як хліб потрапляє на наш стіл. Зерно – це маленьке диво природи. Воно проростає, коли потрапляє в землю, отримує воду і тепло. Після того, як природа виконала свою частину, настає черга людей. Хліб – це результат важкої та почесної праці. Фермери, агрономи, трактористи на комбайнах збирають зерно, а колись це робили вручну серпами та косами. Збирають і везуть на млин. Там його перемелюють на борошно. А вже з борошна пекарі – це чарівники, які створюють хліб, замішують тісто, роблять форму і випікають. Є прислів'я «хліб усьому голова». Хліб на рушнику – символ гостинності. У кожній країні свої хлібні традиції. Зустрічати гостей хлібом-сіллю – давня українська традиція. Хліб демонструє, що ви раді людині. Повний стіл із хлібом завжди означає, що родина живе в достатку і безпеці. Ділитися шматочком хліба означає проявляти турботу про інших. Це важливий урок щедрості. Щоб виростити хліб, потрібно багато праці. Тож давайте разом поважати працю хліборобів і ділитися добром.